Всім привіт! Це опять нове відео. Короче, я це не друга серія путі бомжа на е, U A Online.
І сьогодні я вам покажу, як можна малювати червону.
Короче, я вам сейчас покажу, як э, давать м, ссылку на игру.
Я хочу Я вам посоветую на оці із цих борошнів. Вони набагато круче.
Смотрите. Если вам це надо, типа ви хочете, щоб другі люди це гуляли, то це до мене.
Вибираємо любую фото.
Заходите у Play Market, то есть, і е, типа, вибираєте ігру якусь любу. Ось. У мене в любому, у мене в случаї U A Online. Ось. Поділитися нажимаєте. І тут ось копіювати. Ось дивіться на три крапочки. Поділитися. Тут є копіювати. Нажимаєте копіювати. Не швидкий обмін, а копіювати. Ось. Копіювати. У вас є типа якась штука, да? Це ссылка називається. І дивіться, е, приходите типа, в відео, яке ви хочете відео виложити, то це ось сюди. Вибираєте то відео.
Понятно.
І типа, блин, тут і погоди-ка. Сейчас, типа,
Я вам розкажу, як робити е, обработку на одяг.
е,
Може, там
заходите у відео сюди. Типа, яке ви відео хочете виложити, нажимаєте на відео, те, яке ви хочете виложити. Тут назва, да? І додати опис, ось, о, додати опис, нажимаєте. І тут є, типа, е, типа, кажете, ссылка на ігру якусь, да? Е, нажимаєте і дивіться, ви викладуєте, потім, коли у вас це є, ви викладуєте відео, далі нажимаєте і все. Потім, е, коли ви це виложили, у вас, типа, є ось. Е, ось. Це моє відео, якщо що. Ось. Смотрите.
Далі дивіться.
Бачите? Ссылка на игру, ось, бачите? Ось. Це опис, дивіться. Ось. Під відео, ось, під відео є це. Ось, нажимаєте. Більше, на, на більше нажимаєте, на більше. І тут є ссылка, ось, ссылка на игру. Вас перекидуєте, вас перекидує у Google Play. Ось. І тут можна скачати, да, всяке таке.
Мій брат там робить відео,
Если я вам э, поміг,
утром.
то э, э, я буду рад, если вы меня поддержите лайком. Всё. Всем пока.
Так робимо.
Всем пока-пока.
Далі беремо ще один.